Доброго дня! Всіх вітаю на каналі «Зроби власними руками». Сьогодні будемо робити, значить, для бон такий файл з такими кишеньками. Що нам для цього потрібно? Звісно, сам простий звичайний канцелярський файл, якась підставка, картон, щоб не пошкодити стіл, металева лінійка, у моєму випадку кутник, значить, будівельний, канцелярський ніж, ручка для розмітки і лінійка для розмітки. В першу чергу нам потрібно від краю файла, де він кріпиться в папку, відмітити, де пропаяна частина, по 1 сантиметру вверху і внизу дві відмітки. Це для того, щоб нам прорізати, щоб була кишенька вставляти. А, ну ще нам паяльник потрібен. Він тут в мене стоїть, я його поставив нагріватись. Значить, відмітки ми зробили. Вставляємо нашу металеву лінійку чи кутник всередину. Прикладаємо лінійку по відмітках, по розмітці і лезом робимо відріз. І так робимо вниз, аж доки там у нас пропаяно. Не до кінця. О, все у нас гарно відрізано. Наступним <coughs> кроком, ну це вже, ну, стандартна купюра йде, ви вже собі можете регулювати висоту під свої банкноти, під якусь конкретну. Значить, так ми йдемо від цього пропаяного знизу по 7,5 см. Робимо відмітки, значить, робимо по краю, щоб воно наш відріз тримало там, де ми прорізали, щоб пропаяти його. Значить, знову 7,5. І тут вже буде у нас 15. О, останнє не відмічаємо, вже будемо по краю там пропаювати. Так само і понизу 7,5, 15 і ще раз 7,5. Значить, ці наші крайні відмітки ми переносимо на сам край. В процесі зараз я вам поясню, для чого воно потрібно. Це все робиться швиденько, простенько, а саме головне дешево, бо такий файл, щоб купити, <coughs> він коштує в районі 100 гривень. Ще нам потрібен аркуш паперу. Значить, це все ми вже відставляємо в сторону. І аркуш кладемо на наші відмітки. О, відмітки у нас видно внизу і вверху. О, і тут нашою металевою лінійкою, значить, ставимо також по відмітках. І паяльником беремо і пропаюємо, значить, по папері з невеликим інтервалом, з легким натиском. Значить, запаюємо наші кишеньки.
Ось. Перший ряд, значить, знизу від себе відриваємо, бо там у нас лінія відрізу, щоб не відірвалось. О, так вже йдемо в наступний ряд. По наших відмітках ставимо лінійку і знову ж таки паяльником. Паяльник купив собі спеціально, самий простенький, самий дешевий. Десь там в якомусь господарському магазині є, в радіотехніки, електротоварів, то без різниці. Паяти я не вмію якісь радіодеталі. Де у нас десь більший інтервал, ще собі пропаюємо точково. Ось. І знову ж таки відриваємо від себе. Так, наступний штрих. Ставимо аркуш, ставимо лінійку і поїхали далі. Саме головне, що це дуже дешево. Навіть якщо щось не вийде, чи погано розріжете, чи десь пропаяєте погано, чи розірветься, можна повторити, взяти інший файлик. Я кажу, він там коштує десь, може, в районі 1 гривні, хай навіть 2 гривні. В порівнянні із 100 це є 0. Так, і тут поверху ставимо приблизно одинаково, без розмітки. І пропаюємо верх, де у нас у файл вставлялися папери. Ту частину ми запаюємо. Воно все гарно тримає. Таким чином я собі паяю і на монети. І кишеньки, ну, монети, правда, вже треба виставляти, впаювати їх всіх навічно. Вони не будуть звідти витягуватись, на відміну банкнот. О, значить, наразі у нас все. І тепер перевіряємо. Беремо банкноту і вставляємо одну, іншу, третю і четверту. Так воно все у нас красиво буде зберігатися. О, якщо треба, міняємо. Якщо навіть в даному випадку в мене є дві одинакові банкноти, ми собі її ставимо, докладаємо, чи міняємо на кращу, новішу, чи якийсь там рік, чи як вам там по підборці йде. Ось так. Всім дякую за перегляд, підписуємося, поширюємо, лайкаємо. До нових зустрічей.